Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів.
9 В клас Олешківського ліцею номер 2 запрошує вас взяти участь у написанні радіодиктанту єдності 27 жовтня о 11:00.
Українське слово сьогодні всіх єднає, радіодиктант на весь світ лунає. Де б ти не був, візьми ручку в руки, послухай, як бринять рідні серцю звуки.
Де б ти не була, спинися на годину, бо недаремно ми маємо цю днину. Писемності та мови сьогодні, друзі, свято, мета одна у нього – усіх нас об'єднати.
Сьогодні 23-я акція єднання. Не знань це перевірка, а єдності бажання. Навколо мови рідної давайте об'єднаємося, за нитку автентичності міцніше ще тримаємося.
Українці ми і мову свою маємо, українською пишемо, читаємо, розмовляємо. Українська єднає нас всіх в одне ціле, покоління незалежне та навіки вільне.
Грамотність для українця – це ніби харизма, це, напевно, стане скоро афоризмом. Хочеш статус українця мати – українську повинен досконало знати.
Цей флешмоб – повага мови та культури, традицій українських та літератури, повага предків, що мову нашу солов'їну берегли.
Тому ми, 9 В клас, хочемо закликати вас до написання всеукраїнського радіодиктанту разом з нами.